Доброго дня, мої подруженьки, мої колежаночки. Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні з вами розглянемо нову методику на зниження тривожності. Ці методики зараз дуже корисні, і ви її знову там собі десь підкладіть, помітьте, щоб вона у вас була і щоб ви її використовували. І так, для цього що буде потрібно? Для цього потрібен всього листочок, аркуш паперу та ручка. Можна взяти олівчик. І так, поділяємо цей листочок на три частинки, на три рівні частинки. Перша частинка. Перша частинка буде у нас про що? Про те, що нас тривожить. Все виписуємо. Серйозні речі, несерйозні, там, великі, маленькі, все, що нас от тривожить, все виписуємо. Навіщо ми це робимо? Ми тривожимось тоді, коли у нас мішанина в голові, коли така каша, да? Якщо все не структуроване, то ми тривожимось. Отак працює психіка. Ми все це виписуємо. Отак по поличкам все розкладаємо. Далі, наступна колоночка, що ми будемо робити в кожній ситуації. На кожну ситуацію, на кожну проблемку пишемо вирішення проблеми. Придумуємо, фантазуємо від 2 до 5 пунктів вирішення проблеми. Ну, можна і 10 написати, але якщо вони будуть, ну, якби ефективні, можна і одну написати, але одна може не спрацювати. Тому так, від 2 до 5 десь. Далі, навіщо нам друга колоночка? Психіка так працює, що якщо ми боїмося, переживаємо за майбутнє, то тривожність зростає. Чому? Дуже часто у багатьох людей тривожність за майбутнє більше, ніж тривожність навіть за смерть. От чому з Маріуполя люди не виїжджають? Чому? Тому що вони бояться життя, бояться майбутнього більше, ніж смерті. Ну, є такі люди, і у нас теж це може бути. У кожного з нас потрошку це може бути. Тобто виписуємо, стараємося, все робимо. Ми розуміємо, якщо все це випишемо, що ми будемо робити в цій ситуації, в цій ситуації, в цій ситуації. Ми бачимо візуально, що виходів багато, так? І ми трошки заспокоюємося. Далі, третій стовпчик. Третій стовпчик у нас про те, що ми зараз можемо вже зробити, щоб подолати цю ситуацію. Наприклад, У нас може не вистачити завтра грошей. Да? Ну, так, ми бачимо, ресурси закінчуються, і нам потрібно їх десь знайти. І так, що ми можемо сюди виписати? Зателефонувати своїм там друзям, там, зателефонувати там мамі, зателефонувати там у банк, кредит якийсь спитати. Да? Це все, в принципі, ми можемо так розуміти, ну, навряд чи вони нам дадуть відмову і так далі. Так? Але ж можуть і дати відмову, бо у всіх важка ситуація наразі. Так? І тому нам дуже важливо зробити цей перший крок. Наприклад, хоч по одному телефончику зателефонувати і сказати, там, банк, а ви можете дати мені кредит на таку-то суму, ну, якщо мені буде потрібно у цьому місяці. І вони кажуть, та, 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 у нас все добре, та-та-та, ви можете до нас звертатися. Так, або там робота, наприклад. Да? Випишіть роботу, якщо ви цю втратите роботу, куди ви можете піти, подивитися на сайт, наприклад, пошуку роботи, що є, прописати собі, що ви вмієте, що зараз потрібно, так? Хто з друзів може там вам щось запропонувати, чи колись казав, там, зателефонувати, наприклад, йому, і так не дуже надоїдайте своїм там друзям про всякі такі речі, просто так спитайте, а якщо мені буде потрібно, ти зможеш там мене там взяти, влаштувати чи щось? Ось, ну, наприклад, він каже, да, чому ні, там, і тра-та-та, да. Оцього, в принципі, буде достатньо. Якщо ви зробите всі ці три етапи, розкладете у себе в голові по поличкам всі свої проблеми, пропишете по поличкам всі методи вирішення цих проблем, зробите перші кроки, малесенькі кроки для вирішення цих проблем, то у вас тривожність знизиться на процентів 80. І так, до нових зустрічей, всього найкращого, використовуйте всі методики. З вами завжди сімейний психолог Мусаелян Олена. До нових зустрічей!